А можливо, що, що там може знаходитись, ймовірно? Якщо це заборонені, це там що, може знаходитись наркотики?
Так, не знаю, що іменно.
Нарк... А наркотики які саме вид? Ну, нар...
Я не знаю.
Тобто ви не знаєте, що вам треба.
Що іменно, не знаю.
Ви з якою метою це отримали?
Який вид наркотику, ви не знаєте. Ну тобто, що це наркотик, це ви знаєте.
Добре, з якою метою ви це отримали?
Покажіть.
К- Кажіть так, як є. Ну, кажіть, як є, як знаєте, своїми словами. Ви що це мали? Передати комусь? Ні. Що саме зробити?
Розфасувати.
Розкласти?
Таким чином, всередині вказаного відра.
Клади. Два сто сорок.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Івано-Франківській області спільно з працівниками Калуського районного відділу поліції затримали двадцятитрьохрічну мешканку міста Калуш, яка займалася збутом наркотиків і психотропів. Поліцейські встановили, що жінка працювала на наркокрамницю з продажу заборонених речовин. Вона отримувала поштою гуртові партії товару, які були замасковані під різні будівельні матеріали. Фасувала їх на мастер-клади та розкладала на території області. Її затримали поблизу одного з поштових відділень, де фігурантка саме отримала чергову партію психотропів. Під час огляду вмісту посилки правоохоронці виявили відро зі шпаклівкою, в якому знаходився кілограмовий пакунок із альфа-пі ві пі. Надалі під час проведення обшуків поліцейські вилучили понад п'ять кілограмів наркотиків і психотропів, серед яких були метадон, альфа-пі ві пі, амфетамін, екстазі, ел ес де та канабіс. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад три мільйони гривень. Дилерку затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста сім Кримінального кодексу України, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах. За вчинення такого кримінального правопорушення законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна.